У наших операторів дронів є прикмета.
Заграница нам поможет. Запад с нами.
Якщо побачив ворожу ганчірку на тичці, наступним буде великий бабах. На відео 20-й окремий батальйон спеціального призначення «Україна» показав, як ця прикмета працює. Ну а на харківському напрямку ворог поповнює свої підрозділи переважно за рахунок голої піхоти. Тобто залишається якесь командування бригади чи дивізії, яка наступала, їй придають кілька батальйонів піхоти, і та відразу відправляється на останній свій штурм.
Румунія була вимушена піднімати два винищувачі F-16 в зв'язку з атакою російських безпілотників на українські порти на Дунаї, які від румунської території відділяє лише русло річки. Також Міноборони Румунії наголосило чи оголосило, що відправило команду на пошуки фрагментів збитих безпілотників. В мережі є опубліковане відео та такої пожежі, вибуху, і все це на території НАТО. Ми з вами, пане Іване, були свідками вже декількох таких інцидентів. Найчастіше вони трапляються із Польщею, але і Румунія в цьому сенсі це не дебют. А що ж тоді має бути далі?
Ну, такі речі можуть бути, але п'ята стаття, на яку ви натякаєте, вона не буде активована, бо це не вважається.
Та я про неї навіть не згадую. F-16 і п'ята стаття, пане Іване, в цій студії табу.
Ну, так. Все, забули, не згадуємо. Починали з гарного, давайте про гарне говорити. Дивіться, ну окей, прилітає, там вважається, це ж неумисно, ну окей, ну залетіло, ну впало. Наступного разу будемо піднімати від винищувачі, наступного разу будемо більш ретельніше ставитися до таких загроз, щось робити на упередження, але для нас єдиний варіант, єдиний для українців, можливо, коли ці уламки будуть підняті, проаналізовані румунськими фахівцями, звісно, вони 100% поїдуть до, ну, у якомусь вигляді, або у вигляді уламків, або у вигляді звіту до штаб-квартири Альянсу. І, можливо, там дійсно це буде якось впливати вже безпосередньо, що може все ж таки щось там давайте українцям будемо продавати щось більше, важливіше, можливо, якісь дозволи, але це дуже-дуже теоретично.
Мені так, знаєте, пане Іване, подобається, як весь світ спостерігає за цією кровопролитною війною, знизує плечима, затуляє очі, каже, що це була атака не на нас. Окей, але ж ми багато говорили про те, що ця війна обов'язково прийде і на територію НАТО, цілком ймовірно. Я зараз процитую слова генерального інспектора Бундесверу Карстена Брайера, який от нещодавно в своєму виступі сказав, що за 5-8 років Збройні сили Москви будуть оснащені засобами та особовим складом, щоб зробити можливим наступ на територію НАТО. З одного боку, є експерти, які кажуть, що інколи і політики, і військові просто роблять такі заяви, щоб обґрунтувати свої посади, виділення грошей, та і що вони щось роблять. Але звучить це максимально серйозно. Чи такі заяви не лякають той же блок НАТО?
Так, моє бачення наступне. Такі заяви робляться для того, щоб стимулювати, активувати політиків в різних країнах Північно-Атлантичного альянсу. Бо ми з вами знаємо, чим далі на захід від Жешува, тим далі ця війна. У Відні взагалі воно сприймається десь далеко, а в Лісабоні, ой, мама дорога, що там кажете, якась Авдіївка, якийсь там, не знаю, що там, Токмак, або ще щось, це для них дуже-дуже далеко. Коли західні політики кажуть про термін 5 років, зрозуміло, що Російська Федерація за цей термін не відновиться. Постійно наголошую, російський хобот, він плотно затиснутий українськими дверцятами. Зараз зайвих ресурсів у Російської Федерації немає. Цей термін 5 років говориться спеціально, щоб показати, що війна не просто може бути, вона може бути наступні 5 років. Ага, тобто не 20, не 25, а саме 5. І саме для того, щоб закласти фінансування на найближчі 5 років для фінансування ВПК, для того, щоб розширяти свою присутність військову, набирати людей, вчити. Це ж не за один рік, а за 5 років, ну план 5 років, можна виділяти там скільки там по 10-20 мільярдів євро. На 5 років це стільки-то. Підприємства-виробники мають конкретний план роботи, скільки людей набирати, розпланувати замовлення, законтрактувати необхідне обладнання, алюміній, мідь, там, необхідне для виготовлення снарядів, можливо, закласти нові виробничі потужності. Тобто, як на мене, це планова робота і правильно тримають в тонусі західних політиків, щоб не розслаблялися, щоб не вважали, ця війна, ой, вона десь там в Україні, поки вона дійде до нас, вона може доволі швидко дійти до європейців.
Я, пане Іване, тоді покличу собі на допомогу важкого ваговика, таку важку артилерію, тому що генерал Сирський, ну, він так поза очі з вами трошки сперечається, та ви кажете з одного боку про цей хобот, який затиснутий українською армією. Це правда. Але з іншого боку, на жаль, все одно Російська Федерація, вона, чи російська армія, вона зберігає можливості і для поповнення, і для розширення, і для багато чого, щоб справді як продовжувати наступальні дії і війну, так і думати на перспективу. Про що йде мова? В своєму інтерв'ю для The Guardian генерал Сирський сказав, що наразі співвідношення сил на фронті на користь Росії. Росіяни переважають за кількістю техніки вдвічі, а то й утричі. Угрупування російської армії наразі до 520 тисяч, а до кінця 24-го року планується збільшити його чисельність до 690 тисяч людей. Ось вони зростають. А що це означає, якщо вони докинуть 170 тисяч? Нічого собі.
Це можливо за рахунок, неможливо, аж 100% за рахунок весняного набору, який вони набрали, це строковики, 150 тисяч особового складу. Там ще буде восени, там плюс-мінус така ж сама цифра. А ми знаємо з вами, як легким движенням руки строковик перетворюється на контрактник. Ця історія є. Вже є приклади загиблих в Україні з початку 2005 року народження.
хотів сказати, хлопець, людина, потім 2006 року народження. Тобто такі історії є, це не новина. Але з цим інтерв'ю для Guardian від пана Сирського є певні нестиковки особисто для мене. Тиждень тому The Economist публікує заяву, не заяву, перепрошую, аналітичне таке дослідження, і воно сприйнялося в українському суспільстві як світло в кінці тунелю, що умовно росіян там залишилося, ну так собі, фігурально, на 2-3 тижні, тобто, ну, це в лапках, а влітку вже будуть певні ознаки проблем, наприкінці року вже там буде техніки в них мало, а в 25-му році, влітку, все, повний штиль. Зараз виходить стаття, ну, вірніше, інтерв'ю з паном Сирським, і це вже виглядає як світло в кінці тунелю, але виявляється, що це потяг, який їде на нас в цьому тунелі, і де говориться про те, що вдвічі більше того, втричі більше того, збільшилася кількість артилерійських систем, того, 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 і дійсно є когнітивний дисонанс. Секундочку, так The Economist тільки що подивилися, кажуть, що все в них там закінчується, а тут говорити про те, що навпаки все збільшується, і воно якось, як на мене, повністю не кореспондується один з одним. Тобто повна протилежність, скільки це можливо собі уявити.
Я б сказала, пане Іване, що досі лишається найбільшою загадкою, це справді як мобілізаційний потенціал Російської Федерації. Тут можна просто гадати. Та от я вчора побачила, там в Британії є якась найвідоміша гадалка, яка гадає по зеленій спаржі. Оце те саме, та? І ніхто не розуміє, скільки до кінця лишається важкої техніки і авіації. Але тим не менше, при цьому всьому, що багато невідомого навіть для західних розвідок, пан Сирський каже, що Україна має план, як деокупувати Крим. Каже, що це є великою таємницею, та тому не буде ніяких подробиць, але отакий намір чи план, він є цілком реалістичним. Тут пан Сирський поміж крапельок, тому що він не каже про якісь терміни, про дати, коли це буде відбуватися. Він каже, що це просто вирогідно і цілком ймовірно. Але всі слова і всі теми, вони підібрані не випадково. Що хотів нам сказати насправді пан Сирський, підіймаючи питання деокупації Криму?
Дуже схоже на слова від пана Трампа, де в нього теж є план за одну добу закінчити цю війну. Ну, окей, план звільнення Криму є, окей, хай він буде. Ну, можливо, запитали і сказав, що план, звісно, є, питань нема. Він може бути там, не знаю, 500 аркушів, 700 аркушів, все розписано, але ну, давайте будемо реалістами. Про звільнення Криму мови не йдеться взагалі. Як у вас було сказано в цьому ролику перед включенням, на часі, але не на часі. Ну, зараз, ну дійсно, у нас є зараз відступ. Наші військові відступають не через те, що ой, ну давайте трішки назад, ну ми втомилися сидіти на цих позиціях.
Є перевага росіян, є авіація, в них танки, люди. Є, до речі, одна локація, відповідно до мапи Deep State, де зараз гіпотетично може бути котел для наших військових на східному напрямку. Є повідомлення про скупчення росіян на півдні Запорізької області, спроба, можливо, гіпотетично спроба руху в напрямку міста Запоріжжя, Гуляйполе, так, від Токмака, от той напрямок. Є інформація про перегрупування росіян в Харківській області. Питання, а де тут Крим? Яким чином, що ми зібралися звільняти, поки не зупинені російські війська?